Ну, все це я також люблю, сказав Крістофер Робін. Але що я найбільше люблю робити, то це нічого. А як ти робиш оте нічого? Спитав Пух після тривалого і глибокого роздуму. Ну, дуже просто. От, наприклад, спитають тебе саме тоді, коли ти збираєшся щось робити. Що ти збираєшся робити, Крістофере Робіне? А ти кажеш, та нічого. А потім ідеш і робиш. А, зрозуміло, сказав Пух. От, наприклад, зараз ми також робимо таке нічогішнє діло. Ага, зрозуміло, повторив Пух. Ну, наприклад, коли ти ну, просто кудись собі йдеш і слухаєш те, чого ніхто не чує і ніщо тобі не заважає. А, сказав Пух. Вони йшли, думаючи про се й про те, і мало-помалу прийшли до зачарованого місця, яке мало назву Капітанський місток. Через те, що воно було на самісінькій верхівці найвищого пагорба в лісі. Там росло шістдесят з лишком дерев, і Крістофер Робін знав, що це місце зачароване, бо ніхто не міг полічити, скільки тут дерев – шістдесят три чи шістдесят чотири, навіть коли прив'язував до кожного поліченого дерева очкурик. Як і належить зачарованому місцю, земля тут також була зовсім інша, не така, як у лісі, де росли різні колючки та папороть орляк. Тут вона всуціль була застелена м'яким шовковистим килимком з зеленої трави. Це було єдине місце в лісі, де можна було сісти і спокійно сидіти. І не треба було майже одразу ж підхоплюватись, щоб підшукати щось краще. Певне, тому що з капітанського містка видно було все-все на світі. Принаймні, ген-ген аж туди, де небо, як нам здається, сходиться з землею. І раптом Крістофер Робін почав оповідати Пухові про різні цікаві речі, про людей, яких чомусь називають королями та королевами, і ще про інших, званих купцями, і про те місце, що зветься Європою, і про загублений острів посеред моря, куди не допливають кораблі, і як зробити помпу, якщо треба, і як у лицарі колись висвячували, і які товари вивозять із Бразилії. А Вінні Пух, обіпершись спиною об одне з шістдесяти з лишком дерев і згорнувши лапки на животі, казав «Ого-о!» Або «А я й не знав». І думав, як було б чудово, коли б у голові в нього була не тирса, а справжній розум. І так потроху, потроху Крістофер Робін переповів усе, що знав. А потім замовк і сидів, споглядаючи з капітанського містка весь білий світ і мріючи про те, щоб так було завжди. А Пух замріявся про щось своє. І раптом він спитав Крістофера Робіна: «А це дуже велика честь, коли тебе висвищуть в оті, ну, ну, як ти там казав?» «Що таке?» – спитав Крістофер Робін, знехотя прислухаючись до чогось іншого. «Ну, в оті, ну, що на конячці», – пояснив Пух. «Висвятять у лицарі?» «А, он як воно зветься», – сказав Пух. «А мені вчулося висвист... А вони не гірші за короля, купця чи всіх інших. Ну, про кого ти там розповідав?» «Ну, не такі значні, як, приміром, король», – сказав Крістофер Робін, і одразу ж, помітивши, що Пух неначе засмутився, квапливо додав. «Але значніший за купця». «А ведмідь може стати лицарем?» «Звичайно, може», – сказав Крістофер Робін. «Зараз я тебе висвячу». Він узяв хмизину і, легенько торкнувши нею Пуха по плечі, сказав: «Підведися, сер Вінні Пух де ведмідь, найвірніший з усіх моїх лицарів». І, звісно, Пух підвівся, потім знову сів і сказав: «Спасибі». Як і належить говорити, коли тебе висвятили в лицарі. Потім він знову замріявся. І у мрії він сам, і сер Помпа, і сер Бразилія, і купці жили всі разом. І в них була конячка. І всі вони були вірними лицарями доброго короля Крістофера Робіна. Всі, крім купців, які доглядали конячину.
Щоправда, час від часу він хитав головою і бурмотів сам собі під ніс, я щось наплутав. А далі він став думати про всі ті речі, про які Крістофер Робін захоче йому розповісти, коли він повернеться звідти, куди збирається йти. І як тоді важко буде бідолашному ведмедю з тирсою в голові нічого не переплутати. Бо тоді, мабуть, з сумом сказав він сам собі в думці, Крістофер Робін не захоче мені нічого більше розповідати. Цікаво, якщо ти вірний лицар, невже ти мусиш бути тільки вірним та й годі? А розповідати тобі нічого не будуть? І тут знов-таки раптом Крістофер Робін, який усе ще споглядав білий світ, підперши голову руками, гукнув: «Пуше!» «Що таке?» – спитав Пух. «Коли я буду... Коли... Пуше!» «Що, Крістофере Робіне?» «Тепер мені не доведеться вже робити того, що я найбільше за все люблю». «Ніколи?» «Ну, може, інколи, але не весь час. Вони не дозволяють». Пух чекав продовження, але і Крістофер Робін знову замовк. «Ну чого ж ти, Крістофере Робіне?» – сказав підбадьорливо Пух. «Пуше, коли я буду... Ну, ти знаєш, коли я вже не буду нічого не робити, ти іноді приходитимеш сюди». «Саме я? Ти, Пуше. А, а ти теж будеш тут?» «Буду, Пуше, неодмінно буду, обіцяю тобі». «Це добре», – сказав Пух. «Пуше, пообіцяй, що ти мене ніколи-ніколи не забудеш. Ну навіть коли мені буде сто років». Пух трохи подумав. «А скільки тоді буде мені?» «Дев'яносто дев'ять». Вінні Пух, розуміюче, кивнув головою. «Обіцяю», – сказав він.
Все ще дивлячись кудись у далину, Крістофер Робін простягнув руку і потис Вінні Пухові лапку. «Пуше, – схвильовано сказав Крістофер Робін, – якщо я, ну якщо я буду не зовсім такий», він на хвилю замовк і спробував пояснити свою думку інакше. «Пуше, ну, ну хоч би що там сталося, адже ти завжди мене зрозумієш, правда ж?» «Що зрозумію?» «Та нічого». Крістофер Робін засміявся і скочив на ноги. «Ходім». «Куди?» – спитав Вінні Пух. «Та куди завгодно», – сказав Крістофер Робін. І вони пішли. Та хоч куди б вони прийшли, і хоч би що їх спіткало по дорозі, там, у зачарованому місці, на вершині найвищого пагорба в лісі, маленький хлопчик завжди, завжди гратиметься зі своїм плюшевим ведмедем. Кінець озвученої книги. Запис проведено в Республіканському будинку звукозапису та друку Українського товариства сліпих. Читала Галина Шумська, звукорежисер Оксана Рубанова. Київ, дві тисячі сьомий рік.